Телятина по чотириста вісімдесят є. Шия по двісті п'ятдесят, шинка по двісті, полядовиця двісті сорок п'ять. Філе індика двісті сімдесят п'ять, гомілка сто п'ятдесят п'ять. Є лопатка по сто вісімдесят сім і шинка сто дев'яносто п'ять. Сало сто дев'яносто. Ось таке крило індиче сто сімдесят. Ребро по двісті шістдесят п'ять буде, шпондер по двісті, лопатка сто дев'яносто. Телятина по чотириста вісімдесят, грудинка по сто вісімдесят, галяшка ось така теляча по двісті гривень. Стейк буде по двісті п'ятдесят, шинка по двісті, шия по двісті п'ятдесят, рулет сто дев'яносто, вирізка двісті вісімдесят, є ребро по двісті шістдесят, шпондер сто вісімдесят п'ять і телятина по чотириста вісімдесят п'ять, язик воловий по триста, а свиний по сто п'ятдесят, сало ось таке грубе по двісті і є тонке по сімдесят. Фарш свиний сто шістдесят, курячий сто сорок п'ять. Добрий день. Пе-, печінка індика сто двадцять, а волова сто тридцять, куряча сто двадцять. Серце свине по вісімдесят п'ять, а яловича по сто. Філе індика по двісті вісімдесят, бройлер по сто сім, а бульйонка по сто п'ятдесят. Перепілка є по двісті вісімдесят, серце куряче сто двадцять, крило по дев'яносто, четвертинка по вісімдесят дев'ять. І є ніжка по сто десять, стегно по сто тридцять п'ять, філе по двісті, філе стегна двісті п'ять, спинка по тридцять чотири і шийка куряча по п'ятдесят п'ять гривень. Ребро є таке тонше по сто п'ятдесят. Печінка буде по шістдесят, а серце по вісімдесят п'ять, є нирки по сорок п'ять гривень. Крило по сто, добрий день, філе по двісті, четвертинка вісімдесят сім. Гомілка по вісімдесят сім і стегно сто тридцять п'ять гривень. Є печінка по сто двадцять куряча, фарш курячий сто сорок гривень і кури по сто сім гривень. Шийки ще є курячі по п'ятдесят три. А в яку ціну буде качка?
Качка двісті сорок за кілограм.
двісті сорок за кілограм ось така. А гуска? А гуска в яку ціну?
двісті вісімдесят. Це є гуска, це є качка.
По двісті вісімдесят. Качка, а це гуска. М, дякую. А це домашня курочка в яку ціну?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень. Це в кінці м'ясного ряду.
Ви питайте, що?
М. Шпондер є по сто дев'яносто, полядовиця двісті сорок, є лопатка по сто вісімдесят вісім. Є телятина по чотириста сімдесят, а кролик в яку ціну?
Кролик двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят ось такі є. Вирізка по двісті шістдесят, є шия по двісті сорок. Філешка по двісті п'ятнадцять. Полядовиця по двісті сорок і є вирізка по двісті шістдесят п'ять. Шинка по сто дев'яносто п'ять і лопатка сто вісімдесят сім.